Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Цікаві зустрічі». Сьогодні ми зустрілися з жінкою, яка, пройшовши педагогічний шлях, продовжує працювати на культурно-мистецькій ниві, несучи у народ гарне, прекрасне і вічне. Звати її Наталія Петрівна Лабейкіна. Наші вітання вам.
Вітаю вас, пані Наталю.
Наталія Петрівна, от ви більше 20 років пропрацювали вчителем. Цю інформацію мало хто про вас знає, але розкажіть, як це саме відображалося у вашому дитинстві? Можливо, ви з дитинства хотіли стати вчителем?
Ну, звичайно, про своє дитинство ніхто ніколи промовчати не може, тому що це одна із найкращих часів у житті, найкращих часів у житті кожної людини. Народилася я в чудовому мальовничому куточку нашого Полісся у селі Студинці. Дитинство, як завжди, моє було, як і у всіх моїх ровесників. Але ще до школи, маючи трьох старших братів і сестер, тобто дві сестри і один брат у мене, крім мене, були, я вже вслід за ними, ну, вдогоночку, як то кажуть, навчалася. Тобто, і коли вже я пішла в перший клас, я вміла писати і читати. І мені інколи навіть було і нуднувато на уроках разом з тими дітьми, які прийшли в школу ще нічого не знаючи і не вміючи, тому що в нашому селі на той час садочка не було. А от вже в дошкільному віці ми часто із подружками, із хлопчиками, дівчатками маленькими гралися у різні ігри. І найкращою, і найчастішою у моєму житті для мене була гра в учительки. І, звичайно, я, як завжди, була вчителькою. Мабуть, це і спонукало до того, що пізніше, через роки, доля привела мене саме на учительський шлях. В школі мені було, хоча я й сказала, інколи не цікаво, а взагалі, от кажуть, що в учнів є погані і хороші вчителі. Ви знаєте, за 10 років школи, 8 років я навчалася в Студинці, і на той час 10 класів ми закінчували, 2 роки у сусідньому Коропському районі в селі Мезині. Тобто вчителі були різні і за статтю, і за поглядами, і за віком, але ніколи в житті у мене не було поганих вчителів. Всі вчителі для мене були дуже-дуже добрі. І я навіть коли сама стала вчителькою, і коли чула так десь, стоячи в тіні від дітей, чула, ой, там який вчитель, мені було трошки дикувато. Але правда про себе я ніколи не чула таких відгуків, що я була поганий вчитель. І ну, якби вони були, то я б хоч через когось, але почула.
От розкажіть саме про вступ до вищого навчального закладу або до просто навчального закладу вже по закінченню школи.
По закінченню школи, а до речі, вчилася я добре, за всі 10 класів у мене жодного року, жодного закінчення навчального року не було без похвального листа. І 10 класів середню школу я закінчила з золотою медаллю. Але доля склалася так, що зразу після школи я не вступила до вищого навчального закладу, а почала свій шлях, трудовий шлях із роботи в культурі. Ще при покійному Михайлу Сергійовичу Бунаку вступила на роботу до студентського будинку культури в якості художнього керівника, що привело мене до культури. Ой, теж довга і така, ну, я скажу, цікава історія. Батько в мене, правда, не мав він освіти ніякої, бо батьки були дітьми війни, вони довоєнні ще. Освіти вони не мали, але мама до 5 класу теж була відмінниця, може, і у мене такий дар від неї пішов. А батько, хоч і не мав освіти, але він був такий пробивний у мене дядько. Він і до посольства добирався, я скажу про це пізніше, коли треба було зв'язатися із родичами, які проживали в Сполучених Штатах Америки, а це ж було у радянські часи, коли зв'язки між капіталістичними і соціалістичними країнами були, ну, трошки, будемо так сказати, навіть заборонені. Ну, не хотілося, ви знаєте саме цю історію, цю сторіночку в історії нашої держави, тодішнього СРСР, будемо казати. А от батько мій мав хист до гри. Самотужки навчився грати на баяні. І коли вже в селі весілля чи проводив армію, то Петро Данилович, покійний, царство йому небесне, був незамінний у всіх справах. Ну, звичайно, трошки, може, сім'ї набридало, що, розумієте, там день народження, там весілля, там проводив армію, але гармошка це була один єдиний на все село. І от нас було четверо дітей у сім'ї. Гармошка в нас, звичайно ж, вдома була, і ми по черзі грали, билися навіть за ту гармошку. Але батько у нас був строгий і сказав так, годину один, годину другий, годину третій. Всі тягали. Найстарша навчилася грати, добре грала. Ну, а переді мною ще сестра і брат, вони так трошки потягали, потягали, і на цьому закінчилось. А от я, ви знаєте, мабуть, доля мене народила для того, вірніше, Всевишній народив мене для того, щоб я Самотужки освоювала всі перепони, які, ну, іноді посилала мені моя доля. Навіть те, що я народилася на світ зовсім незвично, я не мала була народитися, але я міцно вчепилася за життя і я народилася. Я захотіла грати на музичному інструменті, я освоїла самотужки гармошку, теж грала. Ну, я не скажу, що на суперпрофесійно, але я навчилася грати на гармошці. І от коли найстарша сестра поїхала аж в Душанбе жила, столиця Таджикистану, і захотіла вона нашу українську гармошку, щоб батько привіз за 7000 кілометрів у Таджикистан. Вона каже, купила мені тьотя баян, там тьотя наша жила. Ну, я його вчилася, хоч вона дуже гарно грала на гармошці. Каже, вчилася, вчилася, і я не змогла його освоїти. Тато, приїдь, привези мені нашу українську гармошку, ну, з регістрами, а баян забери, може, ти, тату, научишся, бо ти ж... Ну, привіз він той баян додому, відвіз гармошку. Тягав він, тягав той баян, пиляв, пиляв, як то кажуть на ньому, на народній мові, але нічого. І почалась моя запекла боротьба за освоєння музичного інструменту. Ну, і ви знаєте, ох, полним-полна моя коробушка, перший твір, який я, ну, не знаю, може, через місяць почала грати.
Тобто ви самі почали, навчились?
Я сама почала грати. А потім це вже, ну, звичайно, щоб грати добре на музичному інструменті, треба систематично ним займатися. Ну, і я, звичайно, працювала над собою, працювала над баяном. Ну, і потім сільська влада помітила у мене мої здібності. Те, що я оцінилася, те, що я на протязі навчання в школі завжди виступала в усіх концертах. Завжди. Нас було небагато, тому що небагато у музичному плані було обдарованих дітей. І тому одна із небагатьох я, яка була буквально в усіх концертних програмах, брала участь. Ну, а потім ще й навчилася грати на баяні, і сільський голова запропонував мені на посаду художнього керівника, з чим я дуже охоче погодилась. Ну, ось так от і почалися мої трудові будні на культурній ниві.
Наталія Петрівна, а от скільки вам років довелося пропрацювати в культурі до того часу, як ви поїхали навчатись?
Десь більше трошки 3 років я пропрацювала в культурі, але культура на селі і школа – це одне єдине ціле. Тобто ми разом з дітьми, разом зі школою були на всіх заходах, які проводились на території сіл, сільських рад. Ну і директор школи запросила мене спочатку на кілька годин викладати за сумісництвом уроки.
музики, а потім запропонували мені посаду старшої піонерської вожатої. Ну, так я і потрапила до школи. Але, пропрацювавши рік, не маючи педагогічної освіти, мені знову ж таки директор запропонувала вступати до навчального закладу. Після школи це вже пройшло десь 5 років. Це трапилося буквально в останні дні травня, коли, з'їздивши на чергове засідання, тут директорка заявила, що якщо пришлють нам спеціаліста із освітою, то при всьому тому, як ми до вас відносимось, як ви себе показали, розумієте, що диплом є диплом. І я збираюсь буквально у останні дні травня, збираю три критики російської літератури, тоді я здавала російську мову і літературу. Один екзамен мені треба було здавати, так як медалістці. Якщо я здаю один екзамен на 5 мову і літературу, то від інших екзаменів я звільнююсь. Збираюся до Ніжина в останні дні, беру три книжки критики і залишаюся там, бо через 2 дні екзамен. Ну що ж, я приїду додому і знову мені треба завертатися, їхати назад. Я там залишилася, іду на екзамен. Ну так, перелистала книжки. Ну що, якщо, кажуть, не наївся, так не налижешся. Іду на екзамен, здаю усний екзамен з російської мови і літератури. Я здаю екзамен і мову і літературу на 5. Мені викладачі, комісія сказала, ви можете бути вільна, їдьте спокійно додому і чекайте виклику. Ну, від щастя, звичайно, я не знаю, як я йшла на квартиру, де знімала квартиру до хазяйки, але щастя, звичайно, було у мене без меж. От так я і потрапила до інституту. Закінчила інститут і зразу ж заочно кінчала і працювала. Але, ви знаєте, працювати в школі з дітьми – це, ну, просто супер, я скажу. Тому що діти, а особливо сільські, може, зараз сучасні вже діти, я порівнюю, трошки вони більш сучасні, більш, будемо казати, який час у нас, яке життя у суспільстві, такі діти, вони ніби, знаєте, в ногу із розвитком цивілізації, будемо казати. Ну і все-таки і на даний час сільські діти трошки вони спокійніші, трошки лагідніші, трошки, ну, може, трошки добріші, може, от, ну, ви знаєте, у мене завжди з ними виходило. У мене не було конфліктів з дітьми, у мене не було улюбленців, як інколи я знаю, що бувають улюбленці діти, і Діти, яких трошки недолюблюють, трошки присікають, якісь ущемлюють трошки в чомусь. А в мене улюбленців не було. У мене були діти однакові. Може, в тому плані були улюбленці, що діти, які жили у неблагонадійних сім'ях, вони більше були моїми улюбленцями, бо часто, не інколи навіть, а часто приходили то без зошита, бо не виконав домашніх завдань із сімейних обставин. Зошита не взяв, каже, нема зошита, ні в чому було написати. Або прийде, каже, що немає ручки. Тобто і ручка, і зошит, все. Я вам принесу, Наталія Петрівна, не треба мені, дитинко, навчайся, не треба мені нічого. Ну, ось в такому плані. Тому у мене проблеми з дітьми ніколи не було. І пам'ятаю такий випадок, уже пропрацювавши багато років у старших класах, бо викладала ж у старших класах, трапилось так, що вчителька початкових класів пішла в декретну відпустку. І ось набирають клас, підходить початок навчального року і викликає мене директор з відпустки і каже: Наталія Петрівна, як хочете, а ви у цьому році залишаєте старші класи і будете викладати у першому класі. Для мене було шок, був це шоком.
Наталія Петрівна, от чи важко було працювати з маленькими діточками?
Я бачила працю наших учителів-початківців, бачила, якими діти приходять до першого класу, не бачучи дитячого садочка, і як вона там з ними нянькається, і як їй було важко, і я думала, що я з ними не справлюсь. Все-таки до п'ятого класу, звідки я починала вже вчити, все-таки вони знають, писати вміють, писати, читати, і тому моє завдання вже далі їхні знання продовжувати. А там чогось я боялася, а якщо не справлюсь, якщо, знала, що буде важко. Ну, ви знаєте, мабуть, трохи помилялася. Директор Михайло Григорович Безкоровайний, він і зараз директор школи. Людина дуже така з повагою ставилася до мене. Ми були і колеги, і друзі, і до цих пір ми залишаємося. І він сказав: Наташа, зможеш. Батьки просять, щоб була ти. Звичайно, я місяць плакала. Перший місяць вересень я плакала. Але потім настільки це були приємні діти. Вони слухали, мабуть, не тільки вухами, вони слухали носом, ротом і брали отак долоньками, брали все те. Спочатку, звичайно, було трошки страшнувато, а потім, дивлячись у їхні захоплені оченята, було І вже бачачи свій перший результат, і вже коли я впевнилась, мене навіть на сльозу пробило, коли я впевнила, що да, дійсно у мене вийде і виходить, і дуже гарно виходить, мені було навіть ну, приємно, приємно. Я скажу, що нам дуже пощастило з колективом. І в одній школі, і в другій. Ми жили як одна єдина сім'я. Якщо треба щось зробити, ми не питали, як знаємо, наприклад, перевірка приїжджає і треба оте, оте, оте зробити. Ми не чекали, коли нам директор зверху скаже: дівчата, треба. Ми не чекали, ми знали, що треба зробити. Ну, те, що в нас був завжди порядок у школі, це теж завдяки керівництву нашому, Григоровичу Михайлу. І те, що ми розуміли, ми не чекали, що десь колись у нас хтось перевірить, тоді зробимо. Ми просто своєчасно все робили. І отак, і всі жили ми у колективі як в одній дружній сім'ї. Свята теж ми вміли красиво ну, відмічати. І в плані на сцені ми завжди були разом, і десь збиралися біля десь вогнища, чи ми теж вміли і співати, і розповідати, і відпочивати красиво, гарно.
Відпочивати одним словом.
Тобто, ви знаєте, багатьом колективам треба ще повчитися.
От як ви потрапили до Новгорода Сіверського?
Життя склалося так, що тут мене чекала друга половинка. І 3 роки я їздила, уже живучи в Новгороді Сіверському, я їздила в село на роботу, тому що мені треба допрацювати було хоча б до вислугу років. Тому що тут пропонували роботу, але вона мене не влаштовувала, і тому я вже так вирішила доїздити до потрібного часу, а потім вже переїхати. І ось одного разу, коли я прийшла в будинок культури, там принесла звіт свого зятя, який там уже через кілька працівників після мене працював у студентському будинку культури, принесла звіт. І Світлана Павлівна Серафимович, дай Бог доброго здоров'я, запропонувала мені: Наташа, а не хочеш би, не надоїло, каже, тобі їздити у село? Кажу, ну, важко надоїло, тому що, ну, важко вже кожен день у 6 годин вже треба з льонзаводу, треба було у 6 годин вже бути на автобусній зупинці.
Кожен день дороги.
В зиму, в сніг, у спеку. Ну, тобто, ну, в спеку то ще нічого, а коли бувало таке, що замете сніг по пояс і чухраєш іще не по прочищеній дорозі, от тоді да. І вона мені каже: не хотіла б ти до нас, нам би треба твій голосочок. А чого вона знає голосочок мій? Тому що ми ще живучи в селі, ми, ну, огляди художньої самодіяльності були, і я приймала ж, як завжди, я скільки пам'ятаю себе, я на сцені. Ну і вона чула. А потім уже оці 3 роки, які я жила на льонзаводі, вони мене запросили до свого ансамблю «Чарзілля» в будинок культури, і я ходила, співала у їхньому ансамблі.
І тому вона мені запропонувала. Ну, звичайно, це для мене було як така родзинка дуже-дуже у моєму житті. І я погодилась. І от у 2010 році я перейшла працювати методистом районного будинку культури по роботі з дітьми та молоддю. І пропрацювала там десь 5,5 років. Ось, ну, робота була мені не нова, хоча трошки, як завжди, знаєте, як вже до одного звик, знаєш, досконало знаєш свої обов'язки, свої ну, завдання, знаєш свою роботу. Ну, тут трошки робота специфічна, тому що працювати треба не тільки на якісь заходи, ну, загальноміські заходи чи загальнорайонні, а треба було ще працювати, вести і методичну роботу. Тобто трошки специфіка трошечки змінилася. Кажу: "Світлана Павлівна, ну не знаю, я то приймаю вашу пропозицію, як ви гадаєте, справлюсь?" Справишся, справишся. І от я прийшла в січні, і якраз колектив, хороший колектив районного будинку культури якраз готував обласний статистичний звіт. Ну і треба було до статистичного звіту цього додати ще і якісь розробки сценарію. Ну, звичайно, я вже так прислухалась до того спершу, тому що, ну, 15 січня прийшла, а 25 чи 23-го, я вже не пам'ятаю, цей звіт треба було вести в Чернігів. Звичайно, ну, я прислухалася, в кожну циферку вдивлялася, у кожний там текст, який пояснює кожну цифру, і кажу: "Дівчата, ну, а сценарний матеріал за мною". Тобто я підготувала. Ну, і таким чином я от перший свій внесок у роботу колективу районного будинку культури внесла. Ну, а потім пішли трудові будні, пішли концерти, пішли сценарії, пішли, якими, до речі, я ну, залюбки займалася і виходило, і часто густо доводилося навіть фантазувати, самі писати вірші, бо іноді треба було якийсь віршований текстик включити до сценарію, який говорив би про наш місцевий матеріал. Наприклад, коли ми робили прологи, там, про князя Ігоря похід, ну, те, що ми можемо взяти з літератури, із художньої літератури, із слова інших поетів. Ви знаєте, може, історія в нас, що стосується походу князя Ігоря, одна. І часто бувають заходи, коли, ну, на яких використовувався, ну, може, один і той же матеріал, тобто джерела одні і те ж. І хотілося б внести щось новеньке. І тоді доводилось фантазувати, доводилось самі писати вірші. А тоді вже запрошували на літературний гурток у, вірніше, він не літературний гурток, об'єднане літературне у бібліотеку. Ну, теж, ну, напишіть щось, писала власноруч вірші, присвячені Шевченку. Ну, тобто доводилось фантазувати. А ще раніше і на інтимну тему, тобто інтимною лірикою, так, знаєте, якесь натхнення прийде. Раз, взяла ручечку, аркуш паперу, занесла, занотувала і так.
А от що вас надихало на такі вірші?
Ну, мабуть, ну, це по молодості інтимна лірика була, коли почуття було, таке кохання, почуття, звичайно, і це почуття виливалося у рядочках, у поетичних.
Кохання.
Ну, а потім, ну, якесь от, ви знаєте, творити не завжди є час. Кажуть, для творчості повинна прийти муза. І я в цьому впевнена, тому що ось, ну, уже останнім часом, коли доводиться якийсь написати сценарій, ну сяду, ну немає творчого такого натхнення і все, не пишеться. Прийшла додому, щось там по господарству зробила, зробила, кладу записничок свій, ручку і лягаю спати. Бо знаю, що це як тільки прийшла, лягла, а якщо сценарій не написаний, не спиться. І прокручується в думках щось не знаю, щось прокручується, ідея якась прокручується, якась фантазія. І так от лежачи, якийсь чотиривірш прийшов на думку. Підскакую, записую, бо вранці вже забуду, що думала. Записую і так, і досить часто, на жаль, не взяла я своїх власних віршів.
Наталія Петрівно, а от чому ви покинули будинок культури і почали працювати у бібліотеці?
Пропрацювавши десь 5,5 років, ну, склалося так, що мою ставку, бачите, життя в нас яке складне, ну, скорочення пішли, і я залишилася на місці людини, яка знаходиться, тобто на тимчасовому місці залишилася. А тут мені запропонували роботу в бібліотеці. Але ж теж, бачите, місто набуло статусу обласного значення, і треба просвітню роботу, тобто роботу, яку виконує будинок культури, більш поклали у місті, більш поклали на міську бібліотеку. І ось я погодилась на запрошення і прийшла до міської бібліотеки. Ви знаєте, колектив чудовий. Я ніби потрапила знову із об'єднанського колективу, отого студентського колективу, в яких я працювала.
Ви зараз проводите дуже багато заходів. Розкажіть саме про цю організацію. Як це вам, звідки ви черпаєте натхнення, як підбираєте тематику, чи по святам дивитесь, чи якось... От розкажіть про це.
Ой, ну, звичайно, заходи, які ми проводимо, У міській бібліотеці, звичайно, проводимо згідно плану, а план складаємо, дивлячись, звичайно, враховуючи народні свята, державні свята, тобто вже ж притримуємося плану роботи. А взагалі багато заходів проводимо і позапланово. А натхнення, ви знаєте, коли воно видно звідти, з дитинства оце натхнення. І впродовж років воно є і є і є. Я тільки боюсь, щоб воно не згасло, це натхнення. А надихає, творити хочеться тоді, коли йдеш на роботу і хочеш йти на роботу. Коли приходиш, а в тебе тут тепла, щира атмосфера, коли твою працю бачать і працю шанують. І тоді, ви знаєте, до небес би летів і своїм натхненням, і своєю творчістю. І от ось так от. І працюємо, і будемо працювати. А ще хочу сказати про любов до рідного краю. Ви знаєте, нелегко зараз Україні, нелегко, але от доля склалась так, що донька, гарна донька в мене і дві онучки виїхали за межі України. Я дуже болісно пережила цей момент. І, ви знаєте, навіть деякий час розцінювала це як зраду, хоча вони українці, вони наші, але я дуже-дуже переживала цей момент. А ще був такий, ну, трошки раніше, ще працювала я у школі в Об'єднанській. Сестра моя жила у Криму, села там були дуже-дуже красиві на той час, радянські села, села плановані, озеленені, ну, чудо, хати, будиночки один як один. Ну і захотілося мені туди чогось змінити місце проживання. Поїхала туди, знайшлася і робота, запропонували роботу чи в будинку культури, чи в дитячому садочку. І їду я вже звільнятися сюди зовсім у серпні місяці. І, розумієте, сіла в Сімферополі на поїзд, їду, як почалися оті степи, як здавило отут за душу, і думаю, Боже, я оце, куди це я буду їхати? Як оце я можу покинути оту красу природи отаку? І потім їду, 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 і перевалили ми вже сюди на нашу поліську, будемо казати, землю, на нашу таку більш, ну, мальовничу землю. І якесь у мене полегшення. Ну, дякувати Богові, що Віра Миколаївна Якименко, яка працювала тоді завідуючою відділом освіти, не випустила мене звідси. Вона сказала, нікуди я вас не відпущу, ми вас знаємо, а ви знаєте нас, і куди ви поїдете, і так я залишилася. І зараз, споглядаючи на оце багатство нашого краю, я взагалі кожного ранку милуюся і хочу милуватись, я не нарадуюсь, і я побачила у нашій природі, у нашій красі щось таке незвичне, якого немає ніде.
Пані Наталю, дякуємо вам за цю зустріч. Було з вами дуже приємно поспілкуватись. Бажаємо вам і надалі бути такою веселою, завжди вам натхнення у роботі і всього вам найкращого.
Дякую взаємно.
А з вами, шановні телеглядачі, ми прощаємось до наступної суботи.